І тому, коли ми кажемо «Христос Воскрес», це є ісповідь віри, що прийшов той, хто був обіцяний, прийшов на те, щоби нам відкрити дорогу до неба. Це є чисто, що так скажу, релігійні поняття. Однак вони мають дуже важливе значення у нашому щоденному житті, що ми перестаємо бути невільниками гріха, що ми можемо бути звільнені і є звільнені, і що можливість у нас також разом з Ісусом Христом перемагати. Ми можемо, якщо ми долучуємось до Ісуса Христа. Те, що було неможливе в минулому, стало можливим, і тому це для нас надзвичайно важливе в щоденному житті.